Мабуть, ви помітили, що зранку так буває, що просинаєшся і відчуваєш в душі якесь таке спустошення, відчуваєш якийсь такий недостаток такого єднання з Богом. І навіть якщо вчора вечором була гарна молитва, так було все добре, душа така була чиста, і так було все прекрасно. І проснувшись зранку, ти відчуваєш, як в тебе в душі якийсь такий вакуум створений. І людина дуже часто буває, хвилюється з того приводу, тому що, ну, бо ти ж не розумієш, що відбувається. І думається що зразу, що я таке зробив не так, чи де я поступив не так, може десь згрішив, може десь щось сказав не так. Але насправді це відчуття є закладене самим Господом Богом, закладене для того, щоб Божа людина з самого ранку, як тільки відкриє очі, щоб вона зразу же почала шукати свого Господа, почала єднання шукати з Ним. І ви знаєте, в мене таке вже, якби, так вже склалося в моєму житті, що я, коли зранку просинаюся, я зразу стараюся до Бога щось сказати. І я цього навчився з одного свідчення, як десь в якихось там африканських племенах люди, які не вміють зовсім читати, але які увірували в Господа Ісуса Христа, коли просинається, каже: «Доброго ранку, Ісус». І ви знаєте, воно на мене в, в той мій молодий вік, коли я це почув, воно на мене склало велике враження, тому що людина з самого ранку вже шукає Бога, шукає єднання з Ним. І мені це послужило для того, щоб зробити деякі висновки в моєму житті. І я так спробував зранку до Бога сказати хоча б якісь слова. Ну, бо кожен має свої якісь фізіологічні там особливості, скажімо так, хтось зранку взагалі не любить говорити. Але, ви знаєте, можна сказати до Бога хоча б кілька слів. І я завжди стараюся до Бога щось сказати. Найчастіше я скажу: Господі, дуже тобі дякую, прошу тебе милості до себе, до моєї сім'ї. І е, буває так по-різному, але щось я скажу, е, і мені, знаєте, якось спокійно і день проходить, і навіть я вже пізніше молюся і маю таке добре єднання з Господом. І ви знаєте, ось цей день, початий з Богом, він завжди він є такий, він є такий наповнений змістом. Тому що з самого ранку людина говорить до Бога щось, людина призиває Господа в своє життя. І як би ви до Бога зранку не помолилися, і як би ви його не призвали, і яка би ця молитва не була, але раз ви з самого ранку призвали ім'я Господнє в своє життя, це означає, що ви починаєте день з Богом. І є написано, що Енох ходив перед Богом, Ной ходив перед Богом, Авраам ходив перед Богом. І ви знаєте, ходити перед Богом то не означає ходити спереду Бога, перед Ним іти. А ходити перед Богом – це ходити перед Його святим лицем. І це є дуже важливий момент, що, щоб ми починали свій день з того, щоб зразу ж призвати Господа в своє життя. Тому що дуже часто так буває, що людина, яка не призиває Бога в своє життя з початку свого дня, вона дуже багато може мати проблем в духовній боротьбі. Тому що коли ти починаєш день без Бога, ти починаєш день без Нього, ти не прикликаєш Його, ну і звісно, що диявол тим скористається, і звісно, що він обов'язково щось буде підшукувати для того, щоб тебе якось підбити. І людина собі думає, що це відчуття зранку такого вакуума, що це є гріх, що це є якась помилка, ще щось, людина починає куперсатися в своєму житті. Але насправді це є відчуття, закладене Богом. Відчуття, що тобі потрібен Господь Бог з самого ранку, бо так навіть є <laughs> написано в Біблії, як зранку він молився, зранку шукав Бога. І багато праведних людей, вони саме так починали свій день. Бо тому що, щоб ходити перед Богом, то треба, перше ніж ходити, то треба встати на ноги. Ну і перше ніж ти встаєш на ноги, треба ж призивати ім'я Господнє в своє життя. Навіть якщо то буде коротка молитва, навіть якщо то буде кілька слів, але все одно це буде мати духовну силу і це буде мати серйозну вагу в твоєму духовному житті для того, щоб тобі не падати, для того, щоб тобі не спотикатися і не робити в своєму житті якихось гріхів. Бо тому що відчуття вакууму з самого ранку, відчуття такої, якби, можливо, якоїсь пустоти, це є відчуття в душі, закладене самим Богом для того, щоб людина шукала Господа і щоб людина починала свій день саме з Господом і разом з Ним.
І тому то ми беремо приклад з мужів Божих, які ходили перед Богом, вони ходили перед Богом постійно. І ходити перед Богом – це означає бути завжди перед Його лицем, як людина чиста. Ходити перед Його лицем як людина, яка не робить зла, людина, яка чинить праведні діла. Ну, дивіться, якщо беремо Еноха, беремо Ноя, беремо Авраама, яку Біблію читали ці люди? Вони не мали Біблії, вони не мали що читати, то, що ми читаємо зараз, бо тоді ще не було тих книг, які ми зараз читаємо, не було тих пророків, не було ні апостолів, тоді ще не було слів Ісуса Христа сказаних, тоді ще не було приповістей Соломона, не було тоді псалмів Давида і інших книг, які ми маємо в Біблії. І ті мужі Божі, вони, по суті, вони не мали такої Біблії, як маємо ми зараз. І ви знаєте, їхня праведність, тим не менше, вона була дуже серйозною і високо цінувалася, тому що ці люди ходили перед Богом. Ви знаєте, то є дуже важливий момент, що щоби почати день свій з того, як ти ходиш перед Божим лицем. І для того, щоб не спотикатися, для того, щоб не падати, для того, щоб не мати проблем, кожна Божа людина повинна брати приклад з тих мужів Божих, про яких є написано в Біблії, для того, щоб наше духовне життя мало смисл святості, мало смисл праведності. Щоб нам не мати, навіть якщо ви помолитесь, навіть якщо ви скажете кілька слів, і ви все одно думаєте, що ще нічого не відбулося, але ви зрозумієте, що в духовному світі це має велике значення, в духовному світі це має серйозну вагу. І повірте мені, що люди, яких я переконував в тому, щоб вони починали свій день хоча б з кількох слів, але від всього серця призвати Господа Бога в своє життя, ви знаєте, ті люди переконалися в тому, наскільки воно має серйозну вагу і силу. Бо дуже часто буває так, що люди говорять, що день починається з пустоти, день починається з якогось такого, всередині якоїсь такої тривоги, з якісь такі моменти ось ці. І е, оскільки я це розумію, оскільки я це сам зрозумів, і оскільки я це багатьом людям е, рекомендую, я буду рекомендувати це і вам, моїм слухачам, е, щоб ви так само, як віруючі в Господа Бога люди, починали свій день, який є Божий день, з того, щоб призвати ім'я Господнє в своє життя, для того, щоб не мати проблем, для того, щоб ходити перед Богом. Коли ви призиваєте Боже ім'я, ви привертаєте Божу увагу до себе, як той, хто покоряється йому, тобто Господу Богу. І це має дуже серйозну вагу і силу. І ви знаєте, є ще такий момент, що як, наприклад, в церквах дуже часто буває, що закликають до такого, знаєте, якогось групового ходження перед Богом. Ви зрозумієте, що перед Богом не може бути групового ходження. Перед Богом може бути групова молитва, може бути спів, може бути зібрання, хлібопереломлення, але кожна віруюча людина має своє власне ходження перед Богом. Так само, як мав Енох, мав Ной, і мав Авраам, і мали інші мужі Божі. Незалежно від того, хто вас оточує, незалежно від того, хто вас підтримує, хто разом з вами йде, ваше ходження перед Господнім лицем є індивідуальне. Треба завжди на то настроюватися, що наше ходження перед Богом, воно є індивідуальне і воно має відповідне значення і відповідну духовну силу, якщо ми починаємо свій день з того, як ми призиваємо ім'я Господнє в своє життя. Я не говорю, щоб тільки з самого ранку призивати, я говорю, що, щоб почати так день. Звісно, що протягом дня в нас будуть ще молитви, ми ще згадаємо, ми ще не раз сповнимо, сповнимося Духом Святим, ми ще не раз будемо торжествувати і радуватися тому спасінню, яке ми маємо. І навіть якщо приходять в наше життя спокуси якісь ззовні, ми все одно ми, ми знаходимо силу, як побороти ті чи інші життєві обставини, ті чи інші спокуси для того, щоб йти і не впасти, але ми вже день почали добре, розумієте? І дуже часто в церквах є таке, знаєте, якось так будують ось цей взаємозв'язок між собою, між християнами, як групове ходження перед Богом. Ну, ви зрозумієте, що в цілому групового ходження перед Богом не може бути, тому що кожен ходить по-різному. Ви знаєте, хтось ходить перед Богом, а хтось грішить перед Богом, хтось робить добре, хтось робить погано, хтось навчає погано, хтось навчає добре, хтось вчиться погано, а хтось вчиться добре. І ви знаєте, я говорю іменно про духовні речі. Ви знаєте, Навіть в сьогоднішній час, начебто ми вже в якійсь мірі прозріли, але все одно дуже часто от в тому такому бажанні зробити групове ходження перед Божим лицем, ну, ви зрозумієте, воно буває деколи дуже навіть сильно абсурдним. І я сьогодні хочу вам в приклад привести слова одного, я так розумію, вчителя. Його прізвище Фольц, він був у Брюсселі в церкві п'ятидесятників, і він там давав наставлення на молодіжному зібранні, на молодіжній такій якби конференції. Молодь задавала на папірчиках, писала ті питання, і він давав відповіді. Він там давав відповіді про те, як грати там в шахмати, мож, ну, чи можна грати в шахмати, і там і інші різні питання. І, зокрема, йому задали ось таке питання, я хочу, щоб ви послухали. Думаю, що вам це буде цікаво.
А почему нельзя, чтоб у девушки не было раскрыта первая пуговица кофточки, рубашки, а братьям можно? О, я не знаю. Я не знаю. Это вы у ваших служителей спрашиваете. Извините, я на этот вопрос отвечать не буду. Это такой вопрос.
Ось, ви самі чули, <laughs> розумієте, сьогодні, наприклад, ви приходите в церкву. От дивіться, наприклад, ота конкретна ситуація. Ми розуміємо, що абсурдність тої ситуації настільки є висока, що ну, то навіть для здорового глузду воно ну, ні в які рамки не входить, тому що якщо е, брати є прикладом для наслідування, якщо брати показують собою приклад для того, щоб інші дивилися на них і робили так само, як вони, то вони повинні робити так, щоб інші люди дивилися на них і мали в собі приклад, і щоб їхні слова не розходилися з тим, що вони вчать. Ви розумієте, якщо, наприклад, подивитися на ось це, тут я навіть не буду говорити про, про цей гудзик, той нещасний чи злощасний той гудзик верхній. Я буду говорити про те, наскільки лицемірство запанувало в церквах. Якщо, наприклад, ти як голова сім'ї, як проповідник в церкві, як служитель церкви, як пастир церкви чи диякон церкви, Е, змушуєш е, інших жінок е, зашпилювати, іменно віруючих сестер, зашпилювати ось цей верхній гудзик, а сам ходиш з розшпиленим, ти подаєш приклад, що, що ти можеш, а їм не можна. Питання, для чого е, той е, такий е, ступень лицемірства так запанував в церкві? Він запанував по тій причині, що е, брати, вони дуже жорстко відділили себе від е, віруючих сестер. Вони себе відділили і вони самі себе тим от гудзиком своїм розшпиленим поставили, так як би сказати, вище над ними. В якому розумінні? В розумінні тому, якщо, наприклад, ви вчите жінку, щоб вона зашпилювала ось цей верхній гудзик, звісно, що ви хочете, щоб тим зашпиленим гудзиком жінка показала свою скромність, щоб вона показала свою таку, якби, невинність, щоб вона показала свою таку, таку тихість, покору і так далі. Ну, так, зрештою, це розуміється в подібних церквах. Але якщо ти, наприклад, їм забороняєш, але сам ходиш з тим же самим розшпиленим гудзиком, що я не вважаю, що то є проблемою, ну, ви знаєте, що ти тоді показуєш? Ти показуєш тоді, що ти дозволяєш собі виглядати, так би сказати, привабливіше, виглядати так, щоб притягувати е, чийсь погляд, чи як, ну, чого ти добиваєшся. Якщо, наприклад, ти вже говориш про такий тип одягу для жінок, ти повинен такий тип одягу сам демонструвати своїм власним прикладом. І ось це є той ступінь лицемірства в елементарному гудзику. Ви розумієте, от елементарний гудзик, він показує, яка висока ступінь лицемірства серед братів, які собі дозволяють робити одне, а, а інших заставляють робити інше. І ви знаєте, і це є якраз ось ці е, фарисейські е, неудобоносимі тягарі, що вони самі того не роблять, але іншим нав'язують і інші то носять. Але ви знаєте, сучасна молодь, вона... Я люблю молодь. Я з молоддю дуже маю тісний зв'язок, ви знаєте, я з ними часто спілкуюся. Молоді люди, мені з ними прекрасно говорити. То є чисті душі, то є люди, які мають відкрите серце, говорять прямо просто то, що думають, як живуть. І мені з ними добре, бо тому що в них немає тої такої, знаєте, релігійної закваски, фарисейської такої, знаєте. <laughs> От.
Вони є прямі. Ось молода людина пише запитання на молодіжній конференції, і ось тому чоловікові Віктору Фольцу задає ось це запитання стосовно ось якраз того гудзика. І він відмовляється. А чому відмовляється? Він відмовляється, тому що тут треба би було сказати братам, братам сказати, ті, які сидять там десь ззаді нього, на, на тих подіумах своїх, сказати, що, браття, ну, справді у вас таке є, але він знає, що в них таке є, і він знає, що це правило в їхній церкві існує, він сам є учасник того всього, але відповідати він відмовляється, тому що, очевидно, його вік і, очевидно, його християнський досвід, він же є настільки великий, що він прекрасно усвідомлює, що ось це лицемірство, воно вже панує в їхній церкві і воно має місце. Ну, ви зрозумієте, якщо, наприклад, жінка чи дівчина, яка є в такій церкві, вона зранку встане з пустотою душевною не тільки від того, що вона ще не призвала Господа, вона встане з пустотою душевною тільки тому, що в, в неї ще є проблема, що вона спокусилася тим, що братові можна собі розшпилювати гудзики і там виставляти свою красоту, розумієте, як Ален Делон, от, а, а їй чомусь не можна. Ось це відчуття справедл... несправедливості, воно буде згризати е, іменно жіночу, дівочу частину церкви, воно буде гризти завжди, тому що брати собі дозволяють е, такий собі вільний вигляд, а їм треба поводитися іменно ось таким способом, що вони мають там зашпилити цей гузичок, е, ручки скласти, хустинкою замотатися, і от вони мають от такі сидіти, от, а ми будемо такі, о, такі, о, такі сидіти, брати, розумієте? <laughs> І вони там, він ось це задає запитання, а вони там всі сидять, розумієте, дехто з них регоче, от, ну, весело людям, але я знаю, що крім жінок, яким зовсім не весело, і дівчат, які є в тій церкві, наших сестер у Господі, там є ще й і діти. І діти, дивлячись ось на це все, на, на ось цю всю закваску, от, діти, вони перехоплюють на себе ось е, ті всі моменти, і вони потім не захочуть бути в тому середовищі, вони підуть геть звітам. І найгірше буде, якщо вони підуть не, не просто геть в іншу десь якусь церкву собі знайдуть, а якщо вони підуть просто в світ. Найгірше, якщо вони спокусяться ось цим всім. І якщо, наприклад, тим проповідникам, які там на сцені під, під час зачитування того запитання собі підсмішковуються, і десь хтось з них навіть і собі там сміється так на широко, ви знаєте, то Ті люди, які оті правила запроваджують, вони навіть не розуміють, які наслідки в майбутньому може мати ось, ось це їхнє лицемірство, ось це їхнє неправильне, неправедне відношення до інших християн в своїй церкві, до християн жіночої статі. І тому то е, ви зрозумієте, якщо, наприклад, є така ситуація, то вона є дуже тяжка. І я тим братам я навіть не можу сказати, браття, схаменіться, хоча якщо б вони мене почули, я би їм то сказав. Але я знаю, наскільки вони є задубілі от в тих своїх переконаннях, які вони самі собі попридумували, але не несуть самі, а дають то нести іншим. І вони просто задубілі в тому настільки, що достукатися до них є дуже важко. Я, бувало, навіть пробував з людьми такого типу говорити і щось їм доказати, щось їх переконати, але то дуже важко, тому що це є люди, які просто-напросто вважають, що ось це як братство прийняло, значить воно є, воно має так бути і не інакше, інакше воно вже не буде, ви розумієте? І бачите, от він не може сказати нічого, хочете, питайте самі в них, я нічого не буду казати. Ну, то в вашій церкві таке є, а ти, якщо приїхав як вчитель, який є для церкви серйозного рівня вчитель, от ти повинен то питання розв'язати, а не скидувати з себе, що ось-ось, нехай там хтось говорить, тільки не я. І це є таке, знаєте, питання, яке не рішається, їх дуже багато є в церквах таких питань, які не рішаються. І якщо, наприклад, віруюча людина, яка є поза тою системою, от, наприклад, як я, я це бачу все, розумієте? Я дивлюся, і навіть потім йому там ще давали інші запитання. Звичайно, що багато з того, що вони вчать, воно не має підтвердження біблійного, і то можна оспорити, але я спорити не збираюся, бо тому що воно руйнує мене. Але діло в тому, що ось це, наприклад, це як класично, от класичний такий метод внести в церкву якісь свої ось такі, розумієте, неудобоносимі тягарі у вигляді верхнього гудзика, зашпиленого чи не зашпиленого. І ось це якраз дуже багатьох руйнує. І тому то я скажу так, що нам, віруючим людям, потрібно приймати дуже часто серйозні важкі рішення, тому що е, якщо перебувати в такій спокусливій обстановці, там, де, там, де ось таке лицемірство і з ним нічого не хочуть робити, е, зрозумійте, що сестра чи дівчина, яка, наприклад, яку то гризе десь там всередині, вона рано чи пізно вона або впаде, спокуситься, з нею щось відбудеться, розумієте, або вона мусить піти геть звітам, тому що її це з'їсть. Якщо, наприклад, хтось просто закриє очі і це зробить якась сестра і зашпилить той гудзик і проковтне ту свою гірку тяжку сльозу тої несправедливості, того тиску зі сторони братів, то інша людина, вона може не витримати того і може просто під тим тягарем несправедливості впасти. І тому то я просто так можу сказати, що такі вчення, вони дуже часто забирають мир в душі. І навіть якщо ти зранку пробудишся і пробудишся, вроді би все добре, і вроді би ти вчора гарно молився, але як ти згадаєш про той нещасний гудзик, і, а і тобі треба вертатися буде на то зібрання, то в тебе в серці буде завжди пропадати мир, тому що е, ти будеш розуміти, що середовище, в якому ти знаходишся, середовище віруючих людей, е, в ньому існує ось такий тип несправедливості. Вроді би дрібничка, вроді би якийсь гудзичок, розумієте? Але в тебе миру в серці не буде. Тому то е, треба удалятися від е, таких вчителів, удалятися від таких людей, які вам накладають е, тягарі, а самі і пальцем не ворухнуть, тому що рано чи пізно ви потерпите е, серйозні проблеми, духовні проблеми, ви не, не зможете то понести. Ну, можливо, є такі люди, які можуть, але більшість людей, їм це важко. Тому то, дорогі мої брати і сестри, подбайте так, щоб не тільки зранку встати і призвати ім'я Господнє, але подбайте і про те, щоб в вашому житті удалятися від е, таких вчень, які несуть в собі ізначальну спокусу. Удаляйтеся, бо тому що вам буде важко, ви не зможете того винести, ви не зможете того винести е, по тій причині, що е, це питання несправедливості, і ще гірше, що це питання несправедливості ніхто і не збирається вирішувати, це буде з'їдати вас зсередини. Тому то тим братам, які ось таке навчають, їм потрібно переглянути своє відношення до того, що вони вчать, і подивитися, як вони ходять перед Богом, і чи перед Богом вони ходять. Хай подивляться на, на себе, хай подивляться на те, що вони говорять, бо інакше ось такі, вроді би, дрібні моменти, вони дуже часто приводять до руїни і до тяжких наслідків.
І, а я можу сказати лише таке, що вам, дорогі брати і сестри, в індивідуальному вашому ходженні перед Божим лицем не забувайте з самого ранку стати перед Господнім лицем, навіть тільки відкрив очі, скажіть щось до Господа. Скажіть якісь слова від всього серця, скажіть, хоч кілька слів, призвіть ім'я Господнє, і нехай Господь у вашому житті зробить дуже багато добрих перемін, хай Господь вас веде, щоб нам зустрітися разом в Царстві Небесному і прославити нашого Господа там.